Да-да. Що ж, вітаю вас, футбольний клуб Дубно. Гарно ви провели ві- перший Winter Futsal Cup у своєму житті серед діток дві тисячі одинадцятого року народження. Вчора більш вам таланило, вчора ви здобули дві перемоги. Сьогодні, можливо, дещо не налаштувалися на гру, але проте все рівно ви отримаєте свої нагороди за свій професіоналізм. І для початку, чим роздати вам медалі учасників змагань, я хочу нагородити кращого гравця вашої команди. Це старанний гравець, який постійно не виключався з боротьби, Сергій Хомич. Так, де в нас фотограф? Пропав у нас фотограф. <laughs> Зараз не. Є. І прошу по одному підходити і отримати свої заслужені медалі учасників Winter Futsal Cup. Не розходимося, ще на командне фото станемо. Давай, Солоха. Так, станемо зараз там. Якщо менше кому, тримай. Давайте в ворота сфоткайся.